Стає все тяжче на душі, я все зітхаю, серце болить.
Килина Боярська наспівує своїй онуці пісень, що їх вона запам'ятала під час заслання на Урал та Сибір.
Боже, якої мене скосить, ти мусиш подай дівчина руку на прощання.
Жінку заарештували за участь у національному підпіллі.
І весела сумна, надивись на мою ноги.
Маючи фах медичної сестри, підліковувала поранених вояків УПА. За 2 тижні слідства і тортур вона не видала нікого із побратимів.
Будеш говорити? Не буду. Він мене як схватить, а я в літньому платі, от що, як гримне донизу мордою, головою. А тоді в його шпагат такий, отака, не знаю, що, як його назвати. І по мені, і по мені, як мені. Шмагання оце по п'ятах мене всю корчить. Як трату притомність, він на мене відро води. То, що вам треба, я не знаю такого. Таким способом добивав. Спати а це я посередині.
Жінці майже 97 років, 10 з яких вона провела у таборах. Доводилось робити все – і прати, і доглядати за хворими на сухоти в'язнями, і навіть валити ліс.
Їди мало, давали 3 рази в день, їди мало, не хватало. Цього не передать словами, не передать і не зрозуміть. Але ми і в це втягались. Був такий лагер, що оцей начальник міг домордувати цілу тисячу, яка була там. Я не тільки не шкодую. Мені здається, що ще могла більш, да вже не могла чим. Я б і зараз пішла в те саме підпілля.
Повернулась до рідного Обарова жінка уже у 55-му році та працювала санітаркою в пологовому в Рівному. Нині, згадуючи минуле, жінка не може зрозуміти тих, хто ностальгує за Радянським Союзом і напередодні 30-ї річниці незалежності не може стримати емоцій.
Це так, як то присниться сон людині, а ти потім проснешся і роздумуєш, а чи то таке могло бути, а чи то таке по правді. І вони довго, і вони ще й зараз нема впевненості, що вона дійсно самостійна. Вона не самостійна, вона воює. І не сьогодні, завтра я боюся.
Анастасія Бачук, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.